Всім привіт-привіт, мої любі, мої хороші. Завітайте зі мною у ВЕЛМАРТ, і ви будете задоволені якісним товаром і низькими цінами. Давайте ми пройдемося, як всіх нас інтересують овочі і фрукти. Так, дивіться, огірочки гарні, 54 гривні 84 копійочки за кілограм. Це турнір ваговий, а ось є огірок гладкий Україна ваговий. Цей трошки дешевше, 46 гривень 35 копійок він коштує. Такий огірочок. Далі. Ось іще є огірочки, ну, мабуть, ціна така сама. Ого, це якийсь дорогий огірок, не знаю, чим він відрізняється. Огірок тепличний, Україна вагова, це тепличний. 74 гривні 25 копійок. По помідорам. Помідори 55,85. Рожевий помідор 59,85. Оце така ціна. Ось іще, дивіться, тут стільки помідорів є. По 109 гривень, по 108 гривень, по 71 гривні, по 98 гривень. Це сливка. Ну, на базарі саме дешево. А оце ось помідор коктейльний. Бачите, він трошки менший. Йде в АТБ такі коктейльні, як вроді не коктейльні, 79,90. А ось дивіться, якийсь помідор Мадрид ваговий 136,80. Вау. Помідор коктейльний рожевий 79,94. Помідор черіки. Та то черіки як коктейльні по 123 гривні. Щось вони зовсім не черіки. Абрикос по 69,95. І ось абрикос по 99,99 єсть. Так, кукурудза. Я вчора брала по 12 гривень. Тут кукурудза йде по 9 гривень 85 копійок. Ну, це таке як кормова. То така сладка-сладка була. Мені вона дуже сподобалась, та кукурудза. Кабачок 12,95 за кілограм. А дивіться, які класні синенькі. 22 гривні 35 копійок. Так, кавуни. Кавун. Товар тижня 12 гривень 85 копійок. В Велмарті брать. Ні, ми брали кавунчик, я вам чесно скажу, він був вялий. Мені він не дуже зайшов. Вибирати, мабуть, треба. Кавун вогник, це знаєте, як ото в Тіктокі. Вогник, вогник, жарко, жарко. Ну, може, хто й не дивиться Тікток, 29,85. Це так, трошки, трошки тіктоковського гумора. Так, по чому же тут капуста пекінська? Зараз я вам скажу. Капуста пекінська 74 гривні 85 копійок. І ось якась капуста Червонокачанна 39,85. Так, зараз ми подивимося, по чому тут цибулька. Дивіться, ось є така цибуля по 23 гривні 90 копійок Марс. І цибуля по 8 гривень 35 копійок. Оце тут сама дешева цибуля в Велмарті. Так що завітайте. Якісний товар і низькі ціни. О, дивіться, що це таке? Гарбуз. Хоккайдо 68,40. Бачите, який гарбуз. Не знаю, що з нього готовить. Он хтось важив один гарбуз і вернули його. Ціна його 68 гривень 40 копійок. Дорого за гарбуз. Морковочка, дивіться, 12 гривень 90 копійок. От, бачите, морковка. Бурячок 12,85. Доволі таки непоганий. Так, зараз я вам скажу ціну на картопельку. Тут великий вибір картоплі, багато сортів. 19,85 от картопля. От іще є якась рожева. Це мита 27,65. Це її вам вже помили. І ось є немита, обична картопля, страшненька, по 14 гривень 90 копійок. Це такі діла. Оце такі ціни на овочі і фрукти в Велмарті. Ну, а далі там є общепіт, я його називаю. Це каса самообслуговування. Ви взяли, заказали, там, заказуєте собі бургери, їжу різну. І тут недорого, можна смачно покушати. І холодне, і гаряче, і супики, і борщики, і мікроволновочка вам стоїть, щоб розігріти. Великий вибір страв. Зараз я ось підійду вам і покажу. Дивіться, скільки тут салатів. Вон салат огірки, ну, так же само, як і в Сільпо.
Замовлення номер 391 виконано видача в зоні бургерів.
І олів'є, і ананаси, і шуба, і котлети. Так що народ налітає, це хто хоче перекус, обід, то вперед покушать.
Замовлення номер 405 виконано видача в зоні бургерів.
Ось гарячі страви, бачите, як в Єгипті, вон каструльки насипаєте собі. 49 гривень суп, борщ український 49 гривень і борщ теж 49 гривень зелений. Вон, бачите, так зроблено. І укропчика ви можете собі додати одноразовою вилочкою. І от салати ви заказали, оплатили, прийшли, взяли. Цезарь, мабуть. Цезарь 89 гривень 90 копійок. А тут там бургери готовлять. Теж щось готовлять. Ну, це як в Єгипті або в Турції, де все включено, тільки тут ти приходиш і платиш гроші, в принципі. Оце отак можна поїсти.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому було цікаво це відео. Бачите, бистро-бистро вам дівчата тут в перчаточках готовлять смачні бургери. М? Соус. Мені треба взяти сирний соус. Це я його зараз і візьму. Піцу. От вам нарізали, все готове, тісто розкатали, піцу приготовили. Ну, як обично, мухи літають. В якому общепіті мух нема?
Замовлення номер 399 виконано, видача в зоні піца.
Чесно сказати, в Єгипті я мух не бачила, коли була. І комарів не бачила, може, там повітря солене. А може, вони їх половили хорошо. Вон, бачите, скільки акція. Акції, сплошні акції. Сплошні, сплошні, сплошні акції, і все смачне, і все гарне. Так що завітайте в ВЕЛМАРТ. Можна тут смачно перекусити.